Шановні побратими, товариші, сьогодні ми зібралися вкотре, щоб висловити недовіру до ганебних дій уряду Яценюка. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Тотальний провал в економіці, тотальний провал в соціальних сферах з реформами, тотальний провал в поліції. Мені часто задавали вже питання журналісти, чому ми протестуємо проти Яценюка. Саме сумно тут є те, що вже реально причина збиралась стільки, що можемо про це говорити годинами. Хочу всім нагадати основні моменти, чому цей уряд не заслуговує навіть ще на один день, щоб бути при владі. По-перше, це пам'ять наша світла, наших героїв. Небесна сотня – це люди, які гинуть на Сході. На сьогоднішній день жоден беркутівець, жоден злочинець за те, що приклав свою руку до смерті Небесної Сотні, не покараний. На сьогоднішній день кожен, кожен божий день проходять суди по всій Україні серед добровольців. Чомусь ми не бачимо такої тенденції сепаратистів, тобто щоб їх судили, щоб виносились якісь вироки, щоб їх закривали з такою кількістю, як це роблять з добровольцями, як це роблять з різними політв'язнями, за те, що вони рвуть портрети Порошенка, за те, що вони протестують проти свавілля влади, за те, що вони взяли свого часу в руки автомати і пішли на схід. Зараз їх за це все закривають. Якщо перевести це в цифри, то реально кількість політв'язнів на сьогоднішній день в два-три рази більше перевищує кількість політв'язнів за режиму Кучми, за режиму Януковича. Рухаємося далі. Економіка. Подивіться, до чого ми дожилися. В обмінниках долар зараз двадцять сім гривень. Це не через те, що це така хороша валюта, це через те, що гривня знецінюється, девальвація опускається. Ми живемо, кредит перекриває кредит. Яценюк на сьогоднішній день вміло тільки й те робить, що заганяє якісно Україну в борги, заганяє в кредитне рабство не тільки державу, а й кожного українця. З кожним пікетом ми тільки озвучуємо цифру, скільки будуть винні наші діти. Ми вже навіть не рахуємо, скільки сотень чи, чи навіть тисяч доларів винен кожен українець Міжнародному валютному фонду.
Та вже більше п'ятдесят тисяч баксів.
І бачимо, що це думка не лише нас, а й пересічних українців. До слова хочу запросити людину, яка кожен день з нами, людина, яка пройшла Майдан, громадський активіст Олександр Башта.
Що ж ти мене так знайшов? Ех.
Слава нації! Ви знаєте, можна багато претензій і до Яценюка, і до Порошенка в першу чергу. Але хто винен у тому, що вони так знущаються над Україною? Люди, які їх підтримують, які їх обирають, які за них голосують, а потім розчаровуються, плачуться і чекають нових месій. Що ми, в принципі, зараз і бачимо. Українців намагаються роз'єднати, не дати можливості їм стати пліч-опліч і виконати оцей весь бандо-олігархічний клан з України. А саме бандитів і олігархів і представляють в уряді Яценюк, а в Україні Порошенко. Всі обіцянки дані паном Порошенко не виконані. Пан Яценюк обманює людей, користуючись нагодою АТО, на яке тепер все можна списати. двадцять п'ять років нас водять по тій політичній землі нашій українській. І так українці не можуть зрозуміти, що тільки націоналізм відродить нашу державу, тільки українці зможуть збудувати нам державу, а не люди, які номінально тільки рахуються українцями, які обманюють і ведуть нас до прірви. Я завжди казав, що от на прикладі Януковича Азарова подивитися, як вони чотири роки трималися один за одного. Так само буде і Порошенко, і Яценюк. Вони будуть триматися, бо це одна компашка. Вони будуть триматися доки, поки не постане нова революція. Ми вже їх не усунемо. То не ті хлопці, що так опустять голову, скажуть, ми винні і підемо. Ні. Тільки чергова революція, напевно, вже зможе нарешті, якщо люди зрозуміють, відновити Україну. Слава нації!